Справа пшениця Софія Київська, зліва Етана. Наші перші посіви, які вже взійшли. Дивіться, як водила шеститисячка, безплатний сигнал. Уже соняшник наш вилазить, що ми тут понасівали. Блін, оце технології. Чітко сімдесят, ось цей бугорчик. Так, народ, заходимо в антенну, відключаємо платний сигнал. Бачите, у нас ось М Р Т К, сигнал платний, ось безплатний. Так, всім привіт ще раз. Ну що, переїхали ми на друге поле. І ще раз хочу вам показати по, про диференційований висів. Я знаю, там деяким, може, це не буде цікаво, деяким буде цікаво. Не знаю, показую, що мені цікаво, то я і вам показую. Не хочете, не дивіться. Так що показую вам логіку всю. Вон, бачите, у нас ставочок наш, і тут балочка йде. І отут, виходить, я зробив на виш, ну, там, де вище у нас масив, там вологи, понятно, більше. Там немає такої вологості повітря, може. Всегда кукуруза, отут і соняшник тут по балки, всегда вони дуже тут хороші такі, прям ух, стоять. І з цього я зробив ось собі карту. Бачите, якраз тут три зони ось. Оце там, де зелена, там сімдесят тисяч, там, де жовтенька, трішки вище від балки, поставив шістдесят тисяч. І отут там, де оранжева, це п'ятдесят тисяч, звичайна норма наша. Для того, щоб був більший урожай, була більш однакова і кукуруза, і соняшник, щоб вона не була така зелена. Тобто, якщо їх буде більше на гектар, то значить вона буде не така зелена, з цього принципу вам кажу. Так і сіємо. От це поле я теж хочу диференціювати. Я бачу в цьому сенс. І оте поле, що за ставочком, теж. Треба по бал, ну, тут по низині посіяти більшою нормою. Так що ось така логіка. Ну і наш ставочок. Бачите, дороги поробили, дискою просто обдискували їх. Ставочок, бачите. Отут навіть, бачите, я проїхав, видно вам чи ні. Отут аж така балка, видно, що ґрунтові води тут і волога земля. Поки брат працює на тракторі, я вибрався подивитися на пшеничку на нашу. Да, жалко, що тут не пройшов дощик після внесення касу гарний, три міліметри випало. І хочу вам показати різницю в пшеницях. У нас ох і тріщини тут уже капець. Я в шоці. Дощу немає, вже низ починає підсихати. Веселий сезон намічається. Справа пшениця Софія Київська. Зліва Етана. Етана пізня, я думаю, в неї тільки тридцять перша фаза недавно ось пройшла. Ну так, фон хороший, в принципі, черненький, рівномірний, але видно, що вже не вистачає їй вологи. Капець. Оце сезончик буде. Ну нічого, будемо надіятися, що якісь дощі підуть. Обробили гербіцидом вчора ночі, так що працюємо далі. Отака ось пшеничка у нас.
Так, народ, всім хочу показати, по-перше, наші перші посіви, які вже взійшли. І ось вам безплатний сигнал на шіститисячки. Ви замітьте, як тут накривлено. Я просто хочу вам показати і порівняти. Ось теж поле на склоні. Дивіться, як водила шіститисячка безплатний сигнал. Надіюсь, вам видно. Воно отаке, блін. Зараз я вам покажу, як водить зараз сім п'ятсот на платному сигналі. І потім ще для точності, так сказати, порівняння треба відключити платний сигнал на сім п'ятсот. Надіюсь, це можна буде зробити. Зараз я цим і займуся, як приїду, ну, по можливості. Друге, вже соняшник наш вилазить. Дивіться, що ми тут понасівали. Так. Ось корінець. Ось дивіться, один, два, три, чотири. Немає. Когось немає. Вон п'ятий. Ось лізе. Ну, не знаю, немає чогось. Так що, щось понасівали, вроді би і точно, але так дивишся, ось десь рядки йдуть. Так, хорошенько йдуть. Один за одним. Ну, буде видно, трішечки пізніше, воно буде все зрозуміло, що там понасівалося і як. Ну, що зараз видно, що, звісно, технології йдуть уперед. ем ер те ка, оцей сигнал платний, то, звісно, да, веде чудово. А це на цьому полі, я ще й тоді дивився, блін, воно так, так тут криво водило. От вам і результат. Зараз поїду до сім п'ятсот і теж познімаю ще. Ну, отак, вроді би, нічого. Є рядочки, красиво вообще настріляло, там, де повсходило. Так що працюємо далі. Всім привіт! Ну що, приїхав на поле кукурузи. Ранок. Вчора повітряна тривога почалась рано, пошабашили рано. Сьогодні хочу провести таке порівняння велике, якраз на кукурудзі, там де це важливо. У нас же ж тут антена сім п'ятсот, і хочу так її поексплуатувати, подивитись, все-таки краще вона веде себе, ніж шіститисячка на безплатному сигналі. І включити на неї безплатний сигнал, як вона буде себе вести. Ну ось зразу перше, вчора ж ми закінчили. І ось хто не знає, то на безплатних сигналах, коли на слідуючий день приїжджаєш на поле, то ти вже не попадаєш в свої нав-, лінії навігації, вже не треба сміщатись, там коригувати лінію. Зараз я ось приїхав на вчорашні сліди і зараз хочу заїхати, подивитися, як воно попаде чи ні. Нічого я не коригував ще. Ось лінія нуль, бачите, ось зміщення нуль, я якраз попав на лінію. Зараз мастило трішки прогрілось уже, я думаю, можна їхати. Так, передній мост. Все, поїхали сіятись.
Зараз подивимось, зміщає воно чи ні. Це у нас, напоминаю, сигнал платний на антені сім п'ятсот, він називається ем ер те ка. Так, це брехня. А, блін, я там шлангочку не одів. Вибачаюсь. О, допишіть. Подивимося якраз. Ось, дивіться. По-моєму, попало чітко у свої сліди. Ось, гляньте, міжряддя. Тут, по-моєму, сімдесяте. Чітко. Так, я оту шлангочку не одів. На шостій. А ми знімали там банку, трошки датчик підчистили. І четвертий щось показало, нема насіння. А чого? Насіння є. Все є. Все є. Що ти? Так. По-моєму, все чітко стає. Давайте ще для точності експерименту. Ось у нас цей горбик і ось він. Блін, оце технології. Чітко сімдесят. Ось цей бугорчик. Ось він. Це від сошника для добрив. Ну, видно вам. А ось цей. Чітко сімдесят сантиметрів. І тут ось. Клас. Технологія. Ідемо далі. Так, ну що, продовжуємо сіяти кукурудзку. Переїхали вже на друге поле і хочу тут вам зробимо, давайте експеримент нарешті. Нарешті я настроївся на експерименти. Зараз спробуємо відключити платний сигнал на сім п'ятсот антені. Сьогодні, до речі, ще взагалі не пропадав G P S. Фу-фу-фу, по чому тут постукати треба. Коротше, зараз сіємо все, виходить добре. Якраз я ось загоночку роблю останню. І спробуємо зараз відключити G P S, подивіться, як, подивіться, як воно буде, буде вилять чи ні. Тому що на цьому сигналі реально поле у нас виходить, воно і отак іде під углом, і отак іде як типа кругле, як глобус. Таке у нас поле є. Що його звідки не заїжджай, везде на бугор виїдеш. Як ото казали, орати треба вдоль склонів. А якщо і з тої, і з тої сторони склон, як треба орати? <laughs> Якщо і так, і так виходить вдоль склону. Так. Ну, вроді би є така можливість відключити платний сигнал. Зараз я вам цей покажу. Но лінії тут, ну, тут просто ні про що дивитись, тут реально чіткі лінії. Хоча є трошки, є трошки, як наче виляє.
Давайте ще одну з'їздимо на М Р Т К сигналі, ну тобто на платному. Проїдемось в ту сторону. Там вже я спробую щось відключити. Знаєте, у нас задощилось. Навіть дощик якийсь покапує. <laughs> Хмар немає, але дощить. Дивіться, немає, вон, наверно. Коротше, вимаже мені і вікна, і сівалку, і все. Ну, якби він уже пішов такий, щоб я вже і сьогодні, і завтра, і післязавтра вихідний собі зробив. Ну, це було б діло. Ну, на жаль, не передавали нічого такого. Так, народ, заходимо в антенну, відключаємо платний сигнал. Бачите, у нас тут сигнал положення S F R T K. Настройка S F один, а ну включаємо, да? Це ж вроді безплатний сигнал. О, S F один. А чо сигнал G N S S так плохо стоїть у нас? Можливо, повітряна. А, ну є повітряна чи немає? Блін, немає сіті. Зараз вийду, покажу. Коротше, я включив сигнал S F один. Пробуємо. Так, зараз там кажуть, що треба спутник ГЛОНАСС, ГЛОНАСС відключити російський. Щось нефіга, ось дивіться, вісімдесят четверту адресу я виключив на нуль. Заходив в антенну, зараз повітряна тривога, нефіга воно не допомагає. Нічого. Немає ні спутника. Ніфіга немає. Так що то все до одного місця. Ті відключання глонасів або ще щось. Протащив я її, виходить, ну, нарізав полосок, буде для порівняння. Зараз при вас відключаю S F R T K, платний сигнал відключаємо. І все, і поїхали. Так, проїхався я тільки що на S F один сигналі. Все, ось, бачите, клацаю S F R T K. Все. І хочу вийти порівняти разом з вами. Так, оце у нас два проходи. Ось один проход. І ось другий проход. Ось я стою на заїзді сівалок. Ось М Р Т К, сигнал платний. Ось безплатний. Ну, можливо, трішечки щось і є.
Різниця. Але великої немає. Трішки є різниця. Так, ось оце ер те ка. ем ер те ка. Ну, мені кажеться, є. Може, сам собі внушаю це, але тут як наче трішечки отак він водить. Ну, моє діло показати. Дуже точно веде і безплатний сигнал тут. Ось він. Дуже точно. Так що антенка, антенка справді чудово працює. Шіститисячка, ось для порівняння вам шіститисячка. Ну, шіститисячка і рядом не стояла на безкоштовному сигналі. Вона наводила нам дуже погано на цьому полі, що я показував. Так що технології йдуть уперед, користуйтеся, ну а ми для себе зробили виставки. Обновлятися, якщо обновлятися, якщо щось купляти, то тільки сім тисяч або сім п'ятсот. Однозначно вона краще. Ну і ще хотів сказати вам пару слів про джондіровську навігацію. Бачите, що хорошо, що хорошо, що монітор оцей сприймає любу антенну. Ну, то есть John Deere обновляє, обновляє антени, а вони, він вже їх сприймає, сприймає і підшивається, і все працює, все як треба. Тому за що і я люблю John Deere, що в нього все таке універсальне, воно все друг до друга підходить і все працює потім. Все, що заявлено, те й працює. Наприклад, ось на Текномі я хотів поставити антенну новішу на сімсот п'ятдесятий монітор той наш, то цього зробити не можна, на жаль, як мені сказали. Так що такі от справи з навігацією. Ну, а ми далі працюємо. Дуже подобається антенка, звісно. Може, колись розбагатіємо та будемо працювати на S F R T K сигналі. Ну, поки що, да, поки що треба замислюватись, якщо це на оприскувач треба буде антена, то треба якось вижиматися і купляти новеньку антенну, щоб у нас була. Уже в нас буде вся лінійка. <laughs> Получається, у нас трьохтисячка є, шеститисячка є, і буде ось колись, може ж купимо, то сім п'ятсот або сім тисяч, ну, вони однакові. Так, ну що, я думаю, на цьому ми завершимо наше випробування антен, посів кукурудзи. Завтра новий посів. Ще хочу доповнити, ось дивіться, вже скільки поколінь антен S F три тисячі, S F шість тисяч, S F і T K оця антена, S F сім тисяч, сім п'ятсот, і вони всі підходять до цього монітору, вони все універсально, любу антенну постав, вона буде на цьому моніторі працювати. Так що дуже гарно, що John Deere дає можливість інтегрувати якби в старі монітори свої нові антени.
Так, ну що, розвертаємось. Так, бачите, сіємо. Не вспіваю, блін, розвертатися. Не вспіваємо крутити. А ще, може, пару слів давайте скажу. Тут же ж теж у нас дифисів стоїть. Бачите, під цю сторону постійно сонце пече. Це такий бугорчик, виходить, у нас раз він так іде. Отут постійно у нас глина. Особо хорошого врожаю завжди немає. І ось карта дивпосіву отаку зробив, бачите? Така, що вона класна була. Ось там, де глина у нас сорок п'ять тисяч сіє, тут п'ятдесят тисяч. А отут по балочці ми посіяли шістдесят тисяч. Я думаю, це должно дати якийсь плюс до врожайності. Що? Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, лайк, підписка на канал. До побачення.